Друзі, величезний привіт! Ви на каналі Готуй смакуй. Нарешті настала справжня зима. На нашому столі різноманіття смачних копченостей, смачне відварене м'ясо. І з всього цього ми приготуємо потужну, наваристу, як завжди, дуже смачну солянку. Готувати будемо в казані. Як завжди, буде цікаво і смачно. Обов'язково приєднуйтесь, а я починаю. Поїхали! На вулиці мороз, тому я швиденько проходжусь по інгредієнтам. В мене сьогодні відварене м'ясо, стегно свинини два кілограми. Ще знадобиться два види ковбасок, мисливські та мюнхенські, цибуля, каперси, лавровий листочок, солений огірок, оливки чорні, томатна паста, копчена грудинка, лимон, морква, сіль, соняшникова олія та перець. Ну і починаємо з обсмаження овочів. Для цього розпалюємо вогонь під казаном. Давно ми в ньому нічого не готували. І так, як тільки казан гарно нагрівся, додаю соняшникову олію та закладаю нарізану цибулю. Нам потрібно обсмажити цибулю до легкої золотої скоринки, після чого зразу закладемо моркву. Також хочу зауважити, друзі, що всі інгредієнти в мене нарізані невеликим кубиком. І буквально через пару хвилин в нашу зажарку додаємо томатну пасту. Виклав її збоку, хочу трішки обсмажити її. І буквально через тридцять секунд з'єдную з морквою та цибулею. І зразу після цього одночасно додаю солені огірки та каперси. Друзі, приготування солянки – це досить швидкий та динамічний процес, але багато часу займає саме нарізання продуктів, я на це витратив приблизно півтори години. Зараз настав час додати в казан два-три черпаки бульйону. Це саме той бульйон, в якому ми варили нашу свинину. Гарно вимішую, протушкую все разом приблизно хвилин п'ять. Ви подивіться, який насичений колір, гадаю, вийде дуже смачна солянка. І вже через п'ять хвилин в казан відправляється відварене м'ясо та копченості. Два види ковбасок та грудинка. Тепер гарно все перемішуємо. І вже після м'ясних інгредієнтів додаємо весь бульйон.
І найближчі тридцять хвилин після закипання всі ці смаколики, які ми підготували в казані, будуть насичувати бульйон своїми неймовірними ароматами. Це і називається, друзі, збірна м'ясна солянка. А поки солянка наша готується, тим часом ми наріжемо зелень. В мене тут петрушка та кріп. Також не забуваємо про лимон. На цьому етапі мені треба десь п'ять шматочків. Розрізаю його навпіл і додаю все в казан. І так, подивимось, що у нас під кришкою. Ой, як красиво все і апетитно. Хочу спробувати на сіль соляночку. Мені здається, неповної столової ложки солі буде достатньо. Ну і закладаємо лимон, зелень та чорні оливки. А в самому кінці не забуваємо про мелений перець та лавровий лист. І, звісно, гарно все перемішуємо. Неймовірно ароматна солянка у нас вийшла. Друзі, дуже шкода, що не бачите всю яскраву палітру цих фарб через пару, але виглядає дуже ефектно. А зараз закриваю кришку і буду варити ще десять-п'ятнадцять хвилин до готовності. Сумарно солянка варилась до години часу в казані, вона готова, настав час її скуштувати. Гарно все примішую, м'ясо важке, воно знизу, сосиски та грудинка зверху. Накладаю. Так, тепер куштуємо. Обов'язково щедро додаємо смачної сметани. Гарно все з'єднуємо. І тепер можна куштувати. Так.
Ну, мабуть, не дивлячись на те, що я її готував, для мене це найкраща солянка. Дійсно, дуже смачно, дуже насичено, в міру жирно, що важливо, тому що коли смажили овочі на старті, ми додали буквально ну, максимум там, до п'ятдесяти мілілітрів олії, вони смажились майже в сухому казані. Всі копченості, які додавали, ми попередньо не обсмажували, але під час того, коли вони готувались, вони максимально наситили своїм ароматом бульйон, в цілому всю страву, гарно збалансовано зараз смакують, виглядає дуже ефектно. По солі теж я не люблю пересолену солянку, вона в міру солена, мені цього достатньо. Ну і приємна кислинка від огірочків, каперсів та лимону. Якщо полюбляєте кислу солянку, додавайте, звісно, більше огірків та лимону під час приготування. В моєму випадку цього достатньо. Ну і з таким потужним, дуже смачним, наваристим і дуже ситним супом традиційно готуйте, смакуйте, обов'язково підписуйтесь на наш канал, підтримуйте україномовний YouTube. До нових смачних зустрічей. Па-па!